Сторінка сто дев'яносто п'ять. Вітька плюс Галя або повість про перше кохання. Повість. Скорочено. Частина перша. Дуель. Ех, Вітько, Вітько! двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в селі Великій Чаплі мала відбутися незвичайна подія. О сьомій годині ранку Вітька Горобець буде стрілятися на дуелі з Петром Білим за селом біля третього колгоспного ставка. Умови дуелі. Перше. Дистанція дванадцять кроків. Друге. Зброя вогнепальна. Третє. Право першого пострілу Вітька Горобець. Четверте. Секунданти Федько Котигорошко старший та Юрко Хречаний. Ой ти, перше кохання. Сьогодні субота, теплий зоряний вечір. Набігавшись за день, Вітька Горобець стомлено сидить на колоді біля свого двору і неуважно слухає свого секунданта. Федько Котигорошко вже вкотре намагається оптимістично запевнити Горобця. Ти його сходу клацнеш, а якщо він мене? Вітька задумується. Тоді для тебе все найгірше вже буде позаду. Зітхає в темряві секундант. Тільки носа не вішай. Он дід Свирид каже, що двічі не вмирати, а раз не минувати. Секундант зневажливо спльовує і по-філософському закінчує. Усі ми колись помремо. Федько! Зненацька лунає на вулиці. Де ти, бісів сину? Біжи кабакової каші їсти, бо батько тобі дасть. Мені пора. Зводиться Федько, підтягуючи штани. На жаль, я не можу з тобою провести останню ніч, а ти в цю ніч не спи. Ч- чого це? Удає спокійного Вітька. Так належить. Розводить Котигорошко руками. Я читав у романах, перед дуеллю герой мусить усю ніч ходити по хаті і думати про даму свого серця. Федько! Рознеслося знову по вулиці. Та вже каша захолола! Іду! Кричить Федько і на ходу тисне Вітьці руку. До ранку нікому ні слова. Вітька залишився сам, зітхає. Може, це остання його ніч, може, завтра лежатиме він біля ставка з простреленими грудьми, а над ним у жалобі схилятимуться три плакучі верби. Та чого це ти швендяєш по хаті, як на цвіту прибитий? Кричить батько. Ось не метеляй і не затуляй мені лампу. Заходить мати. Вітюнчику! Пильно дивиться на сина. Що це з тобою? Чого ти такий зачумлений? Може, у тебе живіт закрутив, га? То я зараз піску нагрію та прикладу. Вітька не встиг заперечити, як мати поставила діагноз. Точно, живіт болить. Постривай, я хутенько нагрію. І Вітька Горобець, мужчина із життєвим стажем у чотирнадцять неповних років, мирно захропів на всю хату з піском на животі. Та так, ніби не йому завтра доведеться зі зброєю в руках ставати до бар'єра та цілитися Петра Білого. І ніби не йому страшний секундант Федько Котигорошко, витерши рукавом під завжди мокрим носом, подасть жахливу команду «Вогонь!» І натисне Вітька на курок, і вирветься з дула вогонь. Ех, Вітько, Вітько, гаряча твоя голова, і треба ж було тобі отак відчайдушно закохатися в Гальку Козачок. Опам'ятайся, Вітько, доки ще на дворі ніч і доки в тебе пісок на животі, бо завтра вже буде пізно. Візьми себе в руки, ти ж справжній мужчина, Вітько. Ну що з того, що Галька хитро поводила тебе за ніс, а тоді безжалісно відхилила твоє перше кохання, гарячіше за найгарячіший вогонь, і віддала перевагу іншому. Звичайно, радіти тут немає чого, але й відчаюватися та ставати до бар'єра теж. І взагалі, коли ти, Вітько, встиг закохатися в Гальку? Ну подумай, коли? Ви ж разом росли, ще й дружили в дитинстві. А може, це сталося тоді, коли вона вчила тебе свистіти? О, у свисті Галька могла заткнути за пояс будь-якого чаплівського хлопця. Пам'ятаєш, якось ви йшли вулицею, а попереду вас тріботів дід Свирид і ніс двох здоровенних оселедців. У клятому сільмазі ніколи немає паперу, а Галька закладала два пальці в рот і ніби ж легенько свиснула. А діда Свирида так тіпонуло від того свисту, що оселедці близь і шубовснули в калюжу. Що й казати, здорово вміла свистіти Галька, як була малою. Це тепер вона соромиться згадувати про те своє вміння. А тоді ого-го! На всі великі чаплі лунав її свист. А скільки ви з Галею та Федьком Котигорошком, теперішнім твоїм секундантом, зробили тоді набігів на баштани і сади? Скільки груш, яблук, слив, абрикосів, динь і кавунів переносили ви у своїх пазухах? Скільки передрали гороб'ячих і сорочачих гнізд? Скільки перекупалися в ставку? Скільки переходили в школу, перехапали двійок, скільки билися та скільки мирилися? Скільки десятків кілометрів переганяли м'яча з ганчірок, скільки порвали штанів і спідниць, скільки позбивали колін і подряпали облич, скільки збудували куренів із лободи, разом перекаталися на ковзанах і саночках, скільки переграли у війну, перемокли під дощами, перемерзли зимами, скільки перепадали з дерев і скільки перечіплялися за машинами, і скільки шофери перепереріщили вас шлангами. Скільки шкір на вас облізло під сонцем, скільки ви мільйонів слів переказали, перекричали, переторохкотіли, а ніколи ти не думав, що в Гальку козачок можна закохатися. І раптом в один чудний день ти зовсім зовсім іншими очима глянув на свою товаришку з довгою косою. На свою біду ти побачив, що в неї гарні чорні очі оченята, такі жваві і такі привабливі, і такі бездонні, що просто диво дивне, як ти міг раніше на них дивитися та не бачити їх? Як ти міг раніше не бачити, що в неї тоненька шия, важкі коси і довгі, примхливо вигнуті брови, тоненька, немов вирізблена фігурка і чарівна усмішка, що вона вся струнка, весела та швидка, як вогонь на сухій соломі. Ну, побачив, що вона гарна, але нащо ж було так закохуватись, що почалося твоє велике страждання? І до чого ж ти достраждався? До дистанції у дванадцять кроків? До команди вогонь? Ех, Вітько, Вітько, гаряча твоя голова. Сопеш тепер із піском на животі, а що ти завтра робитимеш? Спи, мужчино чотирнадцяти неповних років. А ми розкажемо людям, як довело тебе перше кохання до забороненої законом дуелі.